Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову будемо з вами говорити про призначення пенсії. І зараз пропоную вам розглянути наступний випадок, що робити, якщо у вашій трудовій книжці запис про прийняття на роботу або про ваше звільнення є нечітким, такі випадки бувають, але цей період вашої трудової діяльності він відображається у довідці за формою О К п'ять. Нагадую, ви можете звернутися в органи пенсійного фонду або особисто, або зареєструватися на веб-порталі пенсійного фонду і отримати дані персоніфікованого обліку. Це є форма О К п'ять, це ваші відомості про стаж вашої роботи. Чи в такому випадку, якщо в вашій трудовій книжці при звільненні або при прийнятті на роботі є е, печатка і відбиток печатки цей нечіткий, чи можуть в такому випадку вам цей період трудової діяльності зарахувати, якщо о, період трудової діяльності ваш відображений у довідці за формою О К п'ять? А, так, о, у випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або ж містяться неправильні, неточні, нечіткі записи про ваші періоди трудової діяльності, для підтвердження стажу пенсійним фондом в обов'язковому порядку приймаються дані, які наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це е, затверджено і зазначено відповідним порядком. Тобто, якщо в реєстрі є інформація, і в такому випадку період вашої трудової діяльності буде зарахований до страхового стажу і, відповідно, буде відображений у довідці за формою О К п'ять, і вам його не потрібно буде підтверджувати. Але якщо такі дані не відображаються у державному реєстрі, це може бути в тому випадку, якщо період вашої роботи припадає до першого нуль сьомого двохтисячного року, то в такому випадку, щоб цей період вашої трудової діяльності був вам зарахований до стажу при призначенні пенсії, вам потрібно буде звернутися за підтверджуючими довідками на підприємство, установу, організацію, де ви працювали, можливо, далі працюєте, або ж якщо дане підприємство, установа, організація ліквідоване, до його правонаступника, якщо правонаступника немає, то до державного архіву.